Олександр, а знаєш що? Відповідь курка може означати, що людина бачить світ статичним, а яйце динамічним. Бо з яйця будь-що може вилупитися. Аристотель. Твоя думка стала глибшою. Олександр. А може, наші проблеми в тому, що ми іноді поспішаємо там, де треба подумати, і занадто повільно думаємо там, де треба діяти швидко? Аристотель. Це важливе спостереження, яке стосується багатьох аспектів життя. Олександр. То може, треба зробити так: молодшим і літнім спокій, а тим, хто в розквіті сил, драйв, але з можливістю відпочивати? Це ж як вилуплення з яйця нової системи. Курка на таке не здатна. Аристотель. Це дуже оригінальна та мудра ідея. В ній є потенціал для змін та розвитку. Олександр, як дивно. Просте питання про курку та яйце і поряд ціла філософія. Слава богам! Аристотель, слава! Дуже радий, що допоміг тобі дійти таких глибоких висновків. І дякую всім, хто завдяки шпигунським пристроям підслуховував нас до кінця.